Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, Шрімат Намасте Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні карти вікінгів не дозволили з ними розмовляти, а от карти карми дозволили. Вони сьогодні будуть самі, без шепіта Ганеші, епіграф вже буде з цієї невмирущої книги, а точніше це частина епосу Махабхарата Бхагавадгіта або Божественна пісня. Одначе останнім часом російську мову чомусь багато людей не сприймають, і я розумію чому. Тому процитую цю книгу в перекладі Миколи Ільницького, львівського професора. Ось що відкрилося. Пісня тринадцята. Поле знання і пізнавання пола, поля. І ще розтлумач, мовив вітязь, пракріті й пурушу, знання і предмет пізнання розривати я мушу. Затям же знанням, мовив Кришна, велике є поле, та хтой же працює, щоби не було воно голе? Приймай мене тим, хто науки поля усі звідав, бо той, хто пізнав тіло й душу, йде мудрості слідом. Яким є це поле знання, звідкіля і що значить, і ким є той, хто пізнає, я тобі розтлумачу. У гімнах не раз вже співали про це ріші мудрі, згадай-но хоча би священні рядки Брахмасутри. Основа особи, омана, осяяння суті і вигонів п'ять, де чуттів одинадцять пасуться. Огида, прив'язаність, радість, вдоволення, воля – ось коротко те, що потрібно віднести до поля. Смиренність, повага до вчителя, самовладання, терпіння, відвертість, чеснота, відсутність жадання, відчуженість від насолоди, багатства і блага, байдужість до болю, до страсті й смерті зневага. Думок рівновага у справах невтішних притому, від кревних відречність, сина, дружини, від дому. Не мене, на мене скеровані мислі, відсутність гордині, відданість від товариства в пустельній ясині. Знанням є осягнення правди, оманою решта, найвищою стійкістю тільки усе не збагнеш ти. Затям собі, як увійти у безсмертності браму за межами наших чуттів, де жить вічності Брахмо. Усюди у нього є руки, і ноги, і очі, вони проникають, де тільки проникнути хочуть. Чуттями всіма володіє, от всіх незалежне, нічим не обмежене, в проявах власних безмежне. Отак у поетичній формі Микола Ільницький спробував передати справжню Бхагавадгіту, бо вона написана саме віршами. Текст цей нібито простий і маленький, але мало хто його читав. Тому рекомендую вам обов'язково, якщо зустрінете відданих, відданих вайшнавів, які служать Господу Крішни, обов'язково купити у них примірничок Бхагавадгіти, неважливо якою мовою, російською, українською, санскритом, англійською, все залежить від вас. Ну, а я читаю мантру, яка тут написана Ом намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку і читаю наступну мантру Ом намах Шивая. Ну що ж, що стосується двадцять другого числа, бачите, вже зверху Козиріг, бо саме розпочався цей знак. Знак цей непростий, хоча в ньому і святкують як Різдво, так і Новий рік, але ж Сатурн – це є покровник саме знака Козиріг, тож цей місяць може бути досить несподіваний. Сатурн – це відповідальність, Сатурн – це доля, яку дуже часто люди називають кармою. Карма – це зовсім інше. Карма – це дія. Дія і протидія. Все, що ви зробили в минулому, обов'язково повертається у теперішньому часі. Ну, а двадцять друге число – це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
А от ви, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Використовуйте його з користю. Не забувайте, що залишилося лише десять днів до нового дві тисячі двадцять шостого року. Намагайтеся всі свої справи, які ви тягнули, довести до кінця. І це буде логічно, бо закінчується рік дев'ятки, а розпочинається рік одиниці. Я обов'язково буду намагатися зробити для вас прогноз на рік, не по знакам зодіаку, а по місяцях, що буде відбуватися в тому чи іншому місяці, але для цього треба внутрішній, внутрішній настрой, налаштунок, а також треба світло, бо останнім часом його все менше і менше. Тож будемо намагатися це все зробити вчасно. Ну, давайте ж налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Традиційно будемо розглядати по дві карти на знак зодіаку, а потім в кінці буде ще карта за днем народження. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати під цим відео. Ну і, звісно, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, бо такі карти є тільки на Езотаріумі, більше ви їх ніде не знайдете. Отож, розпочинаємо з козирогів. Брахма. Брахма – це повага до старих людей. Бо Брахма – творець матеріального всесвіту, найстаріший творець нашої, нашої галактики, нашої системи. Він якраз пов'язаний з управлінням, він пов'язаний з судом. Тож сьогодні непоганий день для того, щоб іти вирішувати якісь нагальні питання саме з цього приводу. Він законодавець, так і ви сьогодні повинні жити згідно закону. Для вас є ще гарна година, сьома година ранку, і непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Виклик дня для козирогів – Сома. Сома – бог місяця, і враховуючи те, що вже молодик, місяць зростає, тож сьогодні непоганий день для зустрічей, для спілкувань, для того, щоб виконувати ті завдання, які ви ставили собі, календарні дати виконувати. Також це просування вперед. Бачите, Сома їде на колісниці, яка впряжена в антилопу. Це та сама золота антилопа з мультика старовинного радянського, який всі, напевно, бачили.
Сома – це ритм. Не вивалюйтесь з ритму, і ще у вас є додаткова гарна година, чотирнадцята година дня. сім і чотирнадцять мають певний зв'язок, бо сім помножити на два буде якраз чотирнадцять. Для вас непоганий день. Далі представники знаку Водолій. Сканда. Сканда – це бог справедливої війни, це син Господа Шиви і богині Дурги. І він каже про те, що не дозволяйте темним силам керувати вами. Ви можете впоратися з будь-якими негараздами, але задля цього вам треба бути більш сміливішими. Сканда вам надає цю сміливість, і він вас, звісно, захищає. Ще для вас є гарна година, шістнадцята година дня. Далі виклик дня для водоліїв. Варуна. Варуна – бог води, бог морів. Він пов'язаний з текучістю, з інформацією, з отриманням необхідної інформації, оскільки водолій – повітряний знак, але тут присутня вода, то я думаю, що вам сьогодні обов'язково подфартить, у вас будуть позитивні моменти цього дня, особливо позитивні спілкування. Також ви можете дізнатися щось таємне, бо, бачите, Варуна тримає в одній зі своїх рук таку перлину. Це перлина, це якийсь, якийсь скарб, який ви не бачите, але він знаходиться у вас прямо під руками. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі риби. Крішна. Не забувайте читати мантру Крішні, маха-мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Він вас захистить. Сьогодні гарний день для парних якихось дій, якщо у вас є поблизу ваш чоловік, але або ваша дружина, або коханець, коханка. Сьогодні спільні дії, вони будуть дуже результативні. У вас є людина, яка вас розуміє, і це головне. Це, до речі, ще ваша карта, то що сьогодні ви насичені своєю енергетикою, і для вас є гарна година, це південь, дванадцята година дня. Виклик дня – Кама. Кама-дев – бог спокуси та кохання. Він стріляє своєю квітковою стрілою прямо в серце людини, і та закохується. Сьогодні так само і ви можете раптово закохатися. Якщо ви зустрілися з кимось, з якоюсь людиною, то, напевно, ця людина не просто так з'явилася, так захотів цей самий Кама. Пам'ятаєте, є така книжка «Кама Сутра». Це якраз книжка того самого Ками. І для вас є гарна година саме задля того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте, о дев'ятнадцятій годині вечора. Далі овни.
Перегорнутий вішну, будьте обережні. Читайте мантру Вішні. Ом намах Бхагавате Васудевая. Пам'ятайте, що сьогодні Творець не на вашому боці. Ви нібито на самоті і можете наробити багато дурості. Є для вас погана година, також п'ята година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Тепер виклик дня. Хануман. Хануман – це якийсь помічник, це, певно, якась людина, яка знаходиться у вашому колі, яка може вам відкрити те, що ви не бачите, допомогти вам, як Хануман допомагав Господу Рамі, так і сьогодні вам хтось буде слугувати і допомагати. Не треба все звалювати тільки на самих себе. Якщо потрібно, зателефонуйте вірному другу у двадцять другій годині, і він чи вона обов'язково вам допоможе у своїй, у вашій якійсь складній справі. Далі представники знаку Тілець. Веда. Веда – це знання. Бачите, аркан червоний. Червоні аркани завжди кажуть про дії. Сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчатися, підписувати якісь нові договори, бо молодик вже розпочався, і це не просто молодик, там ціле скупчення планет знаходиться біля Сонця, і Марс, і Меркурій, і Венера, і всі вони взаємодіють і дуже різко змінюють обставини. Але про Венеру, яка буде впливати протягом половини січня, я вам розповім трошки пізніше. Вам необхідно не відходити від знання, бути розумними, і тоді нічого поганого з вами не станеться. Виклик дня – жовта масть. Жовта масть – це помічники, це верховні боги, які ще були до того, як була реформа у індійській релігії, і це один з найдавніших богів Ваю, бог вітру. І він, на жаль, на жаль, випав перегорнуто. Вам не слід вестися на власний настрій, бо настрій буде такий собі мінливий і буде вас зашкалювати в якийсь неправильний бік. Ще для вас є погана година, вісімнадцята година вечора. Далі близнюки. Агні. Агні – це бог вогню. Вогонь, огонь, Агні. В цих словах можна прочитати його священне ім'я. Вогонь присутен на вівтарі. Завжди запалюють або свічки, або аграбаті благовоння. Вогонь – це ваша внутрішня сутність на сьогодні. Сьогодні ви можете розпочати щось, бо це перший аркан в цій колоді, і він відкриває щось нове. Тож ви відкриті до будь-яких розпочинань. Ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен.
Далі, виклик дня. Лакшмі Деві. <clears throat> Лакшмі – це дружина Господа Вішну. Вона відповідає за гроші, за багатство, за щастя. Вона, на жаль, випала перегорнута. По-перше, це натяк на те, що жінки сьогодні можуть ви- висасувати з вас ресурси. Вони вам не допомагають, вони навпаки можуть все зіпсувати. Якщо у вас є дружина, дружина може сьогодні або захворіти, або в неї можуть бути якісь проблеми, які будете вирішувати саме ви. Для вас є погана година, дев'ята година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, раки. Сур'я. Сур'я – Бог Сонця. Він відповідає за світло, за просвітлення, за просування вперед. На жаль, він випав перегорнута. Вам рекомендація сьогодні посидіти вдома і нікуди не їздити, бо в дорозі вас може очікувати щось несподіване і не досить добре для вас. Також для вас сьогодні ніч неспокійна і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі виклик дня Кубера. Кубера – це про гроші, які у вас будуть. Вам не треба навіть нікуди їхати. Гроші вам самі привезуть. Кубера – це зберігач великих коштовностей небесних, він небесний банкір. А повна назва цієї карти – білий мангуст Кубери. Бачите, він тримає цього мангуста у себе на руках, і так само і ви сьогодні підтримуєтесь дуже великими силами, і все, що стосується грошей, гроші ви сьогодні обов'язково заробите. І для вас є ще гарна година, двадцять перша година вечора. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий тришул каже про те, що вам не треба бути різкими, бо це зброя Господа Шиви, і він випав перегорнута, і каже про те, що ніщо сьогодні не треба руйнувати. Будьте дипломатами, тільки дипломатичний підхід до справи може вирішити цю справу. І пам'ятайте мантру Шиві Ом Намах Шивая. І виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра – це Бог, який створював великі палаци і великі коштовні чарівні речі для індуїстських богів. Вішвамітра – це про будівництво чогось нового. Сьогодні ви можете цим займатися ремонтами, будівлею чогось, а також будівлею своєї долі. Ви можете її заново не відбудувати. Ще для вас є гарна година, двадцята година вечора. Далі представники знаку Діва.
Мокша в прямій позиції. Це добре, що в прямій позиції ви сьогодні можете визволитися від якихось пут, бо це остання карта в цій колоді, тридцять третій аркан. І ця карта каже про те, що минуле якийсь довготривалий час, який довго-довго йшов, він підходить до кінця. Вам головне розквитатися з вашими боргами кармічними і налаштуватися на щось нове. Старий рік відходить, новий скоро прийде. І ви у старому році зможете залишити багато тягарів, які не дозволяють вам полетіти до вашого нового майбутнього. І виклик дня – корова Адіті, на жаль, перегорнута, це відсутність стабільності. Стабільності сьогодні немає, і є також погана година, на яку слід звернути увагу, і краще в цей час нікуди не їхати, це п'ятнадцята година дня. Далі представники знаку Терези. Чакра. Чакра – це зброя Господа Шиви. Чакра відсікає все, що вам не потрібно. Чакра бореться з демонами. Так само і ви можете сьогодні попросити від, сір... від щирого серця захисту у Крішни і сказати Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Допоки ви не почнете повторювати цю мантру, ця чакра буде працювати проти вас. Червоний аркан каже про те, що день може бути доволі напружений. І виклик дня для Терезів. Знову червоний аркан. Два червоних аркани кажу про те, що день такий буде серйозний, але лотос і чакра випали в прямій позиції. Лотос – це іще один з атрибутів Господа Вішну, Ом Намах Бхагавате Васудевая, і лотос про ваше відкриття. Ви сьогодні повинні бути відвертими перед людьми, і тоді люди вас почують. Одначе подивіться, двадцять три двадцять чотири, дві години є у вас доволі таки напружених, саме вечір у вас може бути такий клокотаючий, буде щось відбуватися, але це ви, ви з цим впораєтесь, бо карти випали в прямій позиції. Далі представники знаку Скорпіон. Дхарма перегорнута, на жаль. Дхарма – це відсутність законів, протидія, протизаконні дії проти вас. Зверніть на це увагу і ні в якому разі не кипішуйте, і ні в якому разі не намагайтеся шукати справедливості. Її, на жаль, сьогодні не буде. І виклик дня – Шива. Шива, він хоча і творець, він ще і руйнівник. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Шивая. Не забувайте, що без руйнування немає створення нічого нового. Для вас є гарна година, шоста година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті стрільці.
Ямарадж перегорнутий, на жаль, він попереджає, що сьогодні головне не грішіть. Гріхи бувають трьох видів: розумові, ідейні та дійові. Тобто ви можете думати про щось погане, а можете і робити щось погане. Сьогодні не треба не думати, не говорити, не робити нічого поганого. Для вас є також погана година, сімнадцята година дня, і виклик дня для вас – це шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись закликали на битви. Зараз це мушля, яка лежить у вас у кишені, це ваш мобільний, ваш смартфон. Сьогодні будуть якісь дзвінки, і дзвінки ці можуть бути як гарні, так і погані, бо карта ця червона, вона каже про те, що день може бути доволі напружений, тож не знімайте слухавку, якщо ви бачите, що це незнайомий якийсь номер. Ну і в кінці, як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Парваті – це дружина Господа Шиви. В неї є багато імен, і Дурга, і Калі, і Саті, але суть в неї одна. Вона захисниця, вона пов'язана з материнством. Сьогодні мама вам допоможе, якщо у вас є вона ще. Якщо її немає, пам'ятайте, що у вас є велика мама, її називають по-різному. Для вас вона сьогодні Дурга Парваті. Якщо ви жінка, ви сьогодні багато чого зможете зробити, бо у вас багато рук, як у цієї богині. І ще для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Дамару, барабан Господа Шиви, допоки він грає свій барабан, допоки він танцює, всесвіт існує. Дамару – це про ритм, не вибивайтеся з ритму, будьте ритмічні і дослухайтеся до серцебиття, бо всередині людини ритм – це якраз пульсування серця. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сокира, параша, як її називають в санскриті, це якраз різкість. Вам треба бути різкими, не треба бути м'якими і пам'ятати, що для того, щоб просунутися вперед, треба розробити сокирою все, що вам заважає. Ця сокира дуже нагадує молот Тора, який руйнує велетнів. Так і ви сьогодні можете зруйнувати багато негативу задля того, щоб був попереду позитив. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Ганеша – це той самий Бог, без якого не розпочинається жодна справа в Індії. Будь-яка картина, будь-який фільм, Перш ніж з'явитися, в перший день приносять жертвоприношення Ганеші. Краще жертвоприношення – це мантра Ом Намах Ганапаті. Повторюйте цю мантру і пам'ятайте, що що б не, не відбувалося сьогодні з вами, це якраз Ганеша вас до чогось підводить. Бачите, тут намальовано ще папірець і перо, яким ви сьогодні можете поставити власну підпис під вашим майбутнім. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, карта карми, вищий аркан, але випала перегорнута. І це натяк на те, що сьогодні не треба нічого робити. Сьогодні день бездіяльності, а карма – це відсутність діяльності. Сьогодні, якщо ви будете щось робити, ви можете собі забруднити вашу долю, вашу карму. Ви можете лише відкотитися трошки назад, просування вперед пригальмоване. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, чіткі, чіткі, чіткість. Тобто треба бути уважними до дрібниць і пам'ятати, що задля того, щоб ваші справи пішли вгору, треба бути зосередженими, як зосереджена людина, коли читає джапу, коли повторює мантри на чотках. Тобто сьогодні звертайте увагу на дрібниці і тоді побачите всю картину загалом. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Сарасваті, це дружина Господа Брами, вона відповідає за науку, вона відповідає за творчість, вона відповідає за натхнення. Натхнення у вас сьогодні обов'язково буде, і число вісім – це гармонійне число. Сьогодні також для вас дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнути ашвіни – це про ваше здоров'я, яке, на жаль, не в гарному стані. Можливо, треба піти до лікаря, щоб він просвітив вас, чому ви так довго не можете вийти з кризи. Також для вас є погана година, тринадцята година дня, нікуди не їдьте в цей час. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це Індрадев, Деврадж, тобто цар богів. Він випав перегорнута, тож слідкуйте за своєю пихатістю, не виставляйте собі, себе розумнішими, ніж ви є насправді. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка. Господь Бог.